Дітям для дітей. Чернівецькі волонтери разом з зірковою командою А організували благодійний аукціон для евакуйованого дитячого притулку. Нині виручені кошти та іншу допомогу передали вихованцям закладу. Більше розкажуть мої колеги.
На початку повномасштабного вторгнення евакуював з гарячих точок понад 13 тисяч дітей. А зараз приїхав навідати вихованців соціального закладу. Президент Міжнародної академії захисту прав людини та волонтер Юрій Гордієнко розповідає, відтоді не забуває про врятованих.
С первого дня войны ко мне начали обращаться многие детские дома с помощью эвакуации их. И на сегодняшний день я со своей командой, мы эвакуировали более 13 тысяч человек. Одни из них – это Центр реабилитации детей «Гармония», которых мы эвакуировали в Черновцы и по сегодняшний день пытаемся им всячески помогать.
На підтримку дитячого центру Юрій Гордієнко спільно із зірковою командою А провели благодійний аукціон, на якому зібрали кошти для дітей.
Совместно с моей подругой Олеся, она является президентом благодійного фонда Charity Sun, мы в сентябре месяце были здесь и приняли решение провести благодійный аукцион в поддержку этого детского дома. Это Центр социально-психологической реабилитации детей «Гармония».
Я взагалі намагаюся підтримувати українських діток, і на початку повномасштабного вторгнення я написала пісню, яка називається «Дитинство». Це для мене дуже болюча тема, тому що наш ворог забирає найсвятіше – дитинство наших дітей. Я кажу, мене прям мурахи одразу. Дитинство наших дітей. І просто дуже багато було емоцій, і дуже хочеться поділитися своєю любов'ю, своєю підтримкою.
Ну, далі будемо і більше коштів збирати, і далі подарувати дітям радості, любові, тому що зараз вони дуже потребують це, для того, щоб вони дізналися, що навколо них є люди, які оточують тільки любов'ю. Знаєте, діти – це наше майбутнє, і зараз це дуже важливо підтримати, так, діти, наші захисника, наші захисниці, для того, щоб після перемоги наша країна була, знаєте, наповнена тільки позитиву і радості.
Наша мета наших концертів – це підтримати нашу країну, підтримати наших захисників і розуміючи, як їм важко. Знаєте, от ти думаєш про те, як тобі важко після концерту, відразу тобі на думку приходить, а як зараз хлопці там живуть в окопах, сплять під градами, сплять під ракетами. І ти розумієш, що це найменше, що ти можеш зробити. І звідки з'являються сили.
Долучились до благодійного збору і волонтери штабу захисту України.
Нас запросили на благодійний аукціон. В принципі, ми частенько вже з Юрієм Гордієнко координуємося в підтримці якраз діток з Харківщини, які на Західній Україні. І Наша волонтерська команда прийшла на аукціон. Там були також представники різних організацій, і ми взяли активну участь. Мені навіть дісталося за найактивніший учасник аукціону.
Окрім того, із собою благодійники привезли зібрані пакунки із допомогою.
Привезли також допомогу, яку отримали буквально сьогодні з Брістоля від наших друзів. Привезли памперси, які нам канадійці величні передали. Ми будемо опікуватись також цими дітками і робити все для того, щоб вони відчували себе тут, ну, скажімо так, певна увага і щоб їм було тут комфортне перебування. Я вже сказав, що після перемоги вони повернуться на Харківщину, а ми приїдемо вже до них в гості.
Також волонтери розповідають, планують невдовзі знову навідатись в заклад із гостинцями. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.